Глаукома – одна з найбільш розповсюджених хвороб ока, ділиться лікар-офтальмолог Центральної міської поліклініки Ірина Васянович. Це недуг, який викликає пошкодження зорового нерву і в результаті призводить до сліпоти. Глаукому називають тихим вбивцею зору, яку зупинити може лише лікар. Групу ризику становлять люди старше сорока років, а також ті, хто мають родичів з глаукомою. Цих людей закликають обов'язково навідатись до кабінету номер двісті вісім міської поліклініки, дізнатись свій внутрішньоочний тиск, підвищення якого є головною причиною глаукоми. Процедура проста.
Ставте, будь ласка, підборіддя на підставку, лобіком щільно притискайтеся вперед. Тут буде постріл повітрям, він абсолютно безболісний. Дивитеся пряменько перед собою в одну точку. Добре, тепер друге око.
Виміряти внутрішньоочний тиск – справа кількох хвилин. Процедура безболісна, безконтактна.
Результат внутрішньоочного тиску у нас є на паперовому носію. Дякую вам.
Такий апарат з'явився в міській лікарні три роки тому. Всього у місті їх два, ще один у платному закладі. В поліклініці ж обстеження абсолютно безкоштовне. Бажаючих виміряти свій внутрішньоочний тиск не надто багато, а даремно.
Тиск в оці тримається в межах від шістнадцяти до двадцяти п'яти міліметрів ртутного стовпчика. При глаукомі цей баланс порушується, тиск в оці починає зростати, внутрішньоочні структури та зоровий нерв підвищу-, відчувають підвищене навантаження, зоровий нерв атрофується, кровопостачання в оці порушується, поле зору падає, і такі пацієнти, вони обречені на сліпоту.
Окрім віку та спадковості, ризик захворіти на глаукому є й в іншої категорії пацієнтів.
У пацієнтів з близорукістю ризик захворювання на глаукому підвищується в два рази. Також артеріальна гіпертензія та атеросклероз. Ще ряд інших захворювань, про які можна говорити досить-досить довго.
Лікування глаукоми може бути різним – краплями, через лазерне втручання або ж хірургічне. Все залежить від стадії хвороби. Тому лікарі наголошують, щоб люди не зволікали, не запускали своє здоров'я, приходили на обстеження.